Статей написав, так а мені як серпом по п'ятках. Виступи краще люблю писати.
Я за вас писав.
А, ну добре, раз вивели, що я хочу сказати, що для кожного з нас, для багатьох журналістів, Перемога стала альмою матер. Я тут також прийшов, я недовго був, півроку, застав всіх ветеранів. І що в мене вийшло? Перший матеріал вийшов гарний і останній через півроку. Я думав, що з мене журналіста не буде. Але останній репортаж був, і Загорулько сказав: вийде з тебе журналіст. І з цим напуттям я поїхав в Суми. Поступово, поступово дійшов і навіть до «Голосу України». Але ця школа, яка була півроку, школа, яку мені дали, тут були настільки доброзичливі. Шкіря, Тамара Павлівна була, Жогло була Ганна Григорівна. Ну, а Дігтяренко це у нас був все, комісар. Він один підписувався, М.А. Дігтяренко. Ні в Україні не було нікого, ні одного <clears throat> підпису. Завжди і стояв ініціал, і прізвище. А Дігтяренко М. Каже, я комісар, і нехрен тут вам, каже, робити. Так. Ну що, я завжди згадую, дійсно, школа була така, що приїхав без освіти. Написав в обласну газету дві зарисовки, замальовки. І мені сказав, ну, якщо хочеш. Ну, це були Царство Небесне ще Калітаєв, Юрко і живий нині Савченко. Подзвонимо, приїхав. Дали завдання, зробив, Дігтяренко дав, про жінку в дитсадку, учасницю війни, медсестру. Вийшло. Ну, будеш працювати, а потім як все, як відпороблено було. І через 6 місяців, коли вже йшов звідси, вийшла. Так що дякувати Богу і тим людям, які були, зустрілися на моєму шляху, що дали мені і віру, і натхнення, якраз з глибинки у кожного з нас і починається дорога в велике <clears throat> життя. Як сказав один поет Василь Федоров, у нього є стихотворение, это рукопись сразу начисто, начерно, а потом перепишут набело, где бесцветно вышло и вычурно, переправить можно и вычеркнуть. Нічого не буде, нічого не виправляється. Жизнь задумали так, как начал. Жизнь пишется только начисто. Спасибі колективу. Саша, подай там. Презенти від «Голосу України» скромні є. Вручу адміністрації. Не буду вручати, вони ще не заробили. Ось, колишньому редактору, з яким ми починали в 70-му році.
Ну, а якщо прізвище не даси, то образиться, скаже, запросив. І отут була комп'ютерний набір. Жінка. Де вона? Киселенко.
Оля.
Жінок я завжди люблю.